У Сєвєродонецьку почався позаплановий місячник добровільної здачі зброї, який спрямований на виведення боєприпасів та вибухонебезпечних речовин з незаконного обігу. Правоохоронці гарантують звільнення від кримінальної відповідальності громадян, які здадуть зброю за власним бажанням.
Наличие в незаконном обороте оружия имеет как бы две э, стороны, две опасности для лиц, у которых, в общем-то, оно есть. Первое – это уголовная ответственность, предусмотренная там первой, второй частями статьи двести шестьдесят третьей. И второй момент – это, э, скажем так, всевозможные бытовые несчастные случаи, которые, так сказать, происходят с лицами, которые не умеют обращаться с таким оружием, но пытаются что-то сделать. Вот. Либо в состоянии алкогольного опьянения пытаются, там, так сказать, разобрать, собрать, похвастаться и так далее. Такие как бы случаи на территории области были, и были, так сказать, жертвы от вот такого использования.
Як показує статистика, городяни готові відмовитися від зберігання нелегальної зброї. Так, за минулий місячник, що проходив у березні, більше десяти місцевих жителів здали зброю до відділу поліції.
Один автомат, шесть гладкоствольных ружей, э, значит, одна мина противопехотная, десять гранат, э, триста двадцать грамм тротила, порядка восьмисот пятидесяти патронов, э, значит, ну и остального там по мелочи.
Співробітники поліції наголошують, здавати зброю можна і треба завжди, і не тільки під час місячника.